Радикальні зміни. Ісая, розділ п'ятдесят четвертий, вірш тринадцятий. І всі сини твої будуть навчені Господом, і великий мир буде у синів твоїх. Занадто багато християн сьогодні марнують час, переживаючи за своїх дітей. Багато років тому ми з Глорією побачили, що диявол намагався втрутитися в життя наших дітей. Тому одного вихідного дня ми взяли Біблію та почали досліджувати Писання, записуючи молитви згоди за наших дітей. Ми протистояли дияволу Божим Словом і сказали: «Слава Богу, наші діти не підуть до пекла, слава Богу, вони навчені Господом і великий їхній мир». Замість того, щоб ходити з кутка в куток, хвилюючись через проблему, ми ходили по кімнаті, прославляючи Бога за вирішення. Усе не змінилося миттєво, нам довелося пройти через деякі труднощі, але Божим Словом почалися зміни. І сьогодні наші діти служать Господу всім серцем. Тож, якщо ваші діти мають проблеми, не марнуйте часу на хвилювання, почніть вірити. Дозвольте Слову Божому працювати в їхньому житті. Зв'яжіть диявола Божим Словом і скажіть йому, що він не отримає ваших дітей. А потім дотримуйтесь інструкції, даної в Євангеліє від Матвія, розділ дев'ятий, вірш тридцять восьмий. Моліться Господареві жнив, щоб він вислав робітників, тобто робітників, які зможуть достукатися до ваших дітей. Бог знає, кого вони послухають, і Він знає, як привести цих людей у їхнє життя в потрібний час. Просто схопіться за Боже Слово, не здавайтеся щодо ваших дітей, і рано чи пізно це Слово достукається до них. Уривок із Святого Письма, Псалом сто двадцять шостий. Якщо Господь не збудує дому, даремно трудилися будівничі. Якщо Господь не стерегтиме місто, даремно на варті стояв сторож. Даремно вам уставати зранку, ви, що їсте хліб болю, могли би вставати після спочинку, адже Він дає сон своїм улюбленим. Діти – ось Господня спадщина, винагорода плоду лона, як стріли в руці сильного, так і сини вигнанців. Блаженна людина, яка матиме в них сповнення свого бажання. Такі не осоромляться, коли говоритимуть зі своїми ворогами при брамі.